Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється GMC Acadia 2016 року випуску. Автомобіль в нас на повному приводі, на бензиновому 2.5 атмосферному двигуні, без газу. Ось так вона в нас виглядає по колу. На автомобілі встановлена зимова гума. Технічно по автомобілю немає ніяких зауважень. В ходу дуже приємний та комфортний автомобіль. Дуже м'який. Салон автомобіля у нас виглядає ось таким чином. Ось такий бордовий колір, навіть не бордовий, а, як сказати, гнила вишня. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Це у нас семимісна модифікація. Ззаду два сидіння, спереду три. Передні сидіння регулюються вперед-назад, також спинка регулюється. У нас є безключовий доступ на всі чотири двері. Ось так автомобіль у нас виглядає спереду. Електрорегулювання водійського сидіння, підігрів сидінь та спинки. Спереду двохзонний клімат-контроль та ззаду клімат-контроль, тобто трьохзонний, задня камера. На автомобілі в нас 267 тисяч кілометрів пробіг. Автомат, підключаємий повний привід, електроручник, різні варіанти відкриття багажнику, тобто на максимум та не максимум. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А. Тому чекаємо вас на перегляд з 10 до 19 години вечора за адресою Академіка Глушкова, 6А в нашому автосалоні «Автодилер».